Церковна суперечка. У селі Мирне, що у Горохівському районі, люди не можуть поділити територію біля храму. Після отримання Томосу про автокефалію більшість громади прийняла рішення перейти в Православну церкву України і перереєструвати Свято-Михайлівську церкву, адже раніше храм належав до Української православної церкви Московського патріархату. Зміну конфесії підтримали не всі прихожани, частина залишилась у минулій парафії, як і настоятель храму Василь Гірник. Тож вони почали приходити на богослужіння у будівлю, що колись була церквою і розміщена на території храму. До слова, її визнали аварійною.
А ось закриваємо стару церкву. Осталося 13 людей ходять сюди. І хочуть, щоб служити від Московського патріархату. А ми не даємо, бо то наша територія, громади територія, і все.
Люди впевнені, на території храму не повинно бути інших конфесій, тому будівлю опечатали.
Жіночки візьмуть інтерв'ю. Вона вам
Отця Василя на місці не було.
всіх на очах забрав все, погрузив машину і поїхав собі, а люди ось сваряться між собою. А що ж?
Хор співає, чути туди. Чи ми кричимо, йдемо їм перебивати? Ми спокійно помолилися і не йдемо навіть тою стежкою. Ми йдемо сюдою, виходимо. Чого нас гонити? Я їм казала, не по закону, тільки по-людськи, по-християнськи. Дайте нам перебути Пасху.
Прихожани, які підтримують священника Василя, розповідають, у цьому приміщенні був безлад. Вони там поприбирали, повісили ікони. Перша служба у старій будівлі відбулась 10 березня. Тепер кажуть, що проситимуть нове приміщення для богослужінь.
Ми маємо свою думку і ми маємо право.
Прихильники Православної церкви України розповідають, на зборах рішення прийняли одноголосно.
Ми в будинку культури проводили збори, він до нас не прийшов. В церкву ходили на службу, весь час ждали від нього, як він молодший по віку, але ждали від нього як старшої, ну, по чинові людини, з повагою відносили все. Він ніколи на ту тему не вів не розмови, може, то так треба, я не знаю.
Я в церкву в цю руську не ходив. Тільки ходив тоді, як батюшка каже, Христос Воскрес. А зараз я ходжу в церкву. Бо то є українське, і ми повинні все підтримати українське.
В Свято-Михайлівській церкві призначили нового настоятеля. Ним став отець Євген Рудь. Також він служить у селі Сокиричі Ківерцівського району. Суперечка між прихожанами храму поки так і не вирішена. Стару будівлю опломбували.